Обмін уже зараз про них є. До кінця року буде щось зруйновано, якісь прольоти чи щось якось буде порушено, що він не буде діяти. Ми його будемо бачити візуально, ми його бачимо, він є. Але рух, новини, ну, дивіться, король пентаклів – це ресурси, просування, контроль ситуації, радісні новини. Це зі сторони ЗСУ.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для ютуб каналу «Прогнози щодня» тарологиня Стелла відповідає, чи відбудеться великий обмін полоненими в найближчий місяць, якою буде ситуація в Луганську та Куп'янську, коли відбудеться звільнення Токмака та що чекає Ізраїль найближчим часом. Про все це вже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Чи відбудеться великий обмін полоненими в найближчий місяць?
Обмін буде, але це невелика група людей. На жаль, невелика. Обмін уже зараз про них є, домовляються, але це ще далеко не всі, і це не дуже багато. Ну, як тут дивитися по цим, ну, можливо, до 30 чоловік, ото таке щось, зовсім небагато.
Якою буде ситуація в Луганську?
Рух, новини, ну, дивіться, король пентаклів – це ресурси, просування, контроль ситуації, радісні новини. Це зі сторони ЗСУ. Що буде відбуватися у окупантів? Але вони іще стоять, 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 вперто стоять. Ну, я вам казала, що Луганськ, Донецьк, це всі міста будуть деокупуватися у 24-му році. Тобто вони ще там знаходяться. Вони сидять, як вважають, як в своєму домі, так? Але колесо фортуни, ну, крутиться і до жахливих змін тут диявол стоїть. Тобто іще до кінця 23-го року я не можу сказати, що місто Луганськ буде звільнено. Ні. Це буде відбуватися пізніше.
Чи буде повністю знищений Кримський міст до кінця цього року?
Що буде з мостом? Він припинить своє неіснування, а він не буде виконувати свою функцію. Тобто існування – це коли він впав, і ми його взагалі не бачимо. Так? А тут мені показано, <laughs> до речі, вода. Так. Колесо фортуни – це те, чого чекає. Тобто по ньому, оце зараз, що по ньому пересувається через воду, це вже якби підходить до фініша. Колесо фортуни – це те, що має відбутися. Так, до кінця року буде щось зруйновано, якісь прольоти, чи щось якось буде порушено, що він не буде діяти. Ми його будемо бачити візуально, ми його бачимо, він є, але він не функціонує. Отак буде.
Коли запрацює ленд-ліз для України?
Коли запрацює? Так, коли... Це те ще питання, коли? Коли запрацює? Так, у 23-му році нарешті буде ленд-ліз.
Ну, як сказати, ви розумієте, він якось частково відбувається, але це якось це не та програма, і або воно не так. Тут так, оця карта, ми не віддаємо все, що ми казали, а тут з другої сторони каже, ми допомагаємо тільки в інший спосіб. 23-й, 24-й рік. Ну, це як не ленд-ліз, це якась іде допомога, тільки вона йде іншим способом. Це не називається ленд-ліз.
Угу. Яка доля Токмака, коли відбудеться звільнення?
Так, де окупують. Оце зараз люди переймаються в шоці, події там такі жахливі відбуваються. Дуже скоро почуємо якісь такі новини, що ось-ось-ось, ось просування, і нарешті, як фінальна карта, це повернення. Захист, повернення. Так, до кінця року буде Токмак визволено.
Окупанти знову намагаються захопити Куп'янськ. У чому важливість міста для ворога?
Ви розумієте, це їм ще, ну як, їм аби який населений пункт, будь-яку перемогу їм треба продемонструвати, розумієте, тому що вони терплять, кажуть, от що карти кажуть, дуже довго ні одного населеного пункту не було показано, от що ми його захватили. І тут уже просто такий наказ, робіть хоч щось, це для підтримки емоційного стану більше, ну перемогу свою показати, значимість, що вони щось роблять, що ті ресурси, які не даються, надаються, вони не надаються даремно. Тобто треба показати хоч щось, розумієте? Мені кажеться, їм байдуже, яким містом заволодіти, аби тільки продемонструвати і принести таку новину своєму народу треба щось показати, бо вони ж уже довго не показували нічого. Вони показують, наші наступають, наші наступають. Слухайте, то як те, що вони захопили, як тільки вони зайшли сюди на ці землі, вони хіба що тільки позбулися. Так, вони вийшли із Харківської області, із Херсону вийшли, так, вони не взяли Київ. Тобто в них тільки втрати. На сьогоднішній день у них не було жодної перемоги. Тому будь-що, вони навіть якщо в Бахмут зайдуть, вони будуть щасливі. Ну, це я так уже кажу. Ні жодний населений пункт не буде захоплений більше. Цього не відбудеться. Росіяни або будуть стояти на тих позиціях, де вони є, або будуть виходити.
Що чекає Ізраїль найближчим часом?
Ну, найближчим часом це до кінця жовтня, там листопад, ще що там ще буде відбуватися. Ну, там ще активація буде, домовляються, але ще не припинення бойових дій, і ще немає. Ще тут є два тузи, і ще активність, але тут більше вже як намагаються встановити справедливість шляхом вибору, що робити. Отак от, якісь домовленості. Але і ще там вибухи оці ще є, бо є тузи, це активні дії, і ще продовжуються. Тобто я не можу сказати, що через місяць чи через два в Ізраїлі все затихне. Ні.
Як події в Ізраїлі вплинуть на допомогу Україні від США?
Як вплине? Та ну, ви розумієте, це трошки тут різні речі знов таки. Тут карта йде вибору, кажу, Ізраїлю треба одне, а Україні треба інше. Тут просто інші напрямки. І доєднується, ну, припустимо так, якщо Америка переключається більше на Україну, на Ізраїль, то є інші люди. Тут я не бачу, щоб щось помінялося. Ні, тут дуже багато йде пентаклів, пентаклі, пентаклі, пентаклі – це ресурси, це все ресурси, це все зброя. А це карта іноземці. Так? А оце не обов'язково з однієї країни. Тобто ми не можемо так сказати, що ми залежимо повністю тільки від Америки, припустимо. Так? Є ще інші країни, інші об'єднання, так? Іноземці, які нам будуть надавати допомогу разом із Америкою. Тобто, на ваше питання, чи як це вплине, та ніяк не вплине. Що ми отримували, те й будемо отримувати. Можливо, навіть більше, бо треба війну закінчувати.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!